Фармадол. Забудь про головний біль.
Втім, схоже, що і допомога Білорусі не надто то допомагає рашистам. Справа в тому, що за даними Сі Ен Ен, протягом останніх кількох місяців Кремль відправив десятки тисяч нових російських військових в Україну для посилення лінії фронту, але жодного результату таке перекидання не дало. Оскільки, як пише Сі Ен Ен, солдати прибули на передову погано екіпірованими, погано навченими, а для того, щоб їх кидати на поле бою.
Росія відправила війська як заміну або підсилення існуючих підрозділів замість новоорганізованих та згуртованих підрозділів. Війська почали прибувати на поле бою після того, як Росія мобілізувала триста тисяч нових військовослужбовців у жовтні. У п'ятницю голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі заявив, що Росія зазнала втрат, які значно перевищують сто тисяч, включаючи вбитих і поранених під час бою.
Разом з тим, в Інституті вивчення війни наводять інформацію, яка підтверджує, що із п'ятдесяти тисяч найманців, яких ватажок бойовиків Вагнера Євгеній Пригожин назбирав по тюрмах Росії, на фронті в Україні залишилася лише приблизно п'ята частина, тобто десять тисяч. Решта сорок тисяч або вже знищені, або зазнали поранень, або ж дезертирували. Аналітики вказали, що модель, яку вагнерівці використовували, утримуючи а, високонавчених бойовиків із тривалим терміном служби, як керівництво та елементи тилу а, цих спеціальних сил, а, вони стояли позаду, а наперед кидали постійно цих ув'язнених. І ця тактика якраз і призводить до великих бойових втрат, капітуляції та дезертирства з боку цих зеків. І тепер на додачу до того, що, за даними аналітиків, Пригожин втратив довіру Путіна і ставка робиться саме на регулярну армію, уряд США заявив, що планує докласти усіх можливих зусиль, аби протистояти діяльності російської Пе Ве Ка Вагнера як в Україні, так і в інших країнах. Про це заявив сьогодні речник Держдепартаменту США Нед Прайс.
Ми використовуватимемо всі відповідні інструменти для переслідування групи Вагнера, щоби протистояти її дестабілізуючим діям, її дестабілізуючому впливу як в українському контексті, так і в ширшому. С Ш А разом з іншими країнами переслідуватимуть всіх, хто допомагає російській агресії, в тому числі за допомогою постачання зброї та обладнання членам Вагнера.
І тут Інститут вивчення війни наводить докази неефективності бойовиків Вагнера на фронті. Зокрема, в попередні дні рашисти продовжували наземні атаки навколо Бахмута, але всі ці атаки відбили Сили оборони України. У Держприкордонслужбі України повторили, що українські сили контролюють більшу частину самого Бахмута та проводять успішні контратаки з метою відновлення втрачених позицій у цьому районі. А разом з тим, зараз запеклі бої точаться і на Луганському напрямку. Генштаб Зе Ес У повідомив, що українські війська відбили російські атаки на Стельмахівку та Новоселівське навколо Сватового. Окрім того, відомо, що російські війська штурмують українські позиції в стилі, ну як його називають, стиль живої сили, а, живої хвилі. Тобто, коли гарматне м'ясо йде вперед без жодної вогневої підтримки артилерії чи авіації. Їх просто кидають на штурм. А так само запеклі бої точаться навколо Кремінної, де Зе Ес У поступово просуваються вперед до міста. І саме щодо Луганщини, то в Генштабі Зе Ес У наводять важливу інформацію. На Луганському напрямку протягом останніх десяти днів спостерігається зменшення кількості особового складу росіян, а із самого Луганська окупанти вивозять сім'ї. Ще одна важлива деталь. Окупанти кидають в бій мобілізованих, тоді як професійні військові тепер залишаються в тилу. Також, за наявною інформацією Генштабу, російська окупаційна адміністрація Луганська проводить евакуацію з міста на територію Росії сімей військовослужбовців другого армійського корпусу Збройних сил Р Ф. Це той самий корпус, який кидали на підсилення на цей напрямок. Тому схоже, що українські артилеристи і повітряні сили, знаєте, так поступово проривають російську оборону на Луганщині.